Поточні питання, де ми координуємо, це в першу чергу, це цінова ситуація. Ми завжди тримали руку на пульсі, завжди намагалися в залежності від регіону, від продукту, спільно з обласними адміністраціями, спільно з суб'єктами господарювання, тими чи іншими кроками нормалізовувати ситуацію. Вона стосується овочів, вона стосується хліба і так далі. Тому це перша точка тривоги, яка на сьогоднішній день виникає. Не всі підприємства хлібопекарської галузі в достатній мірі до 1 липня за рахунок власних коштів забезпечили запаси муки. Ми завжди державними агентами, аграрним фондом за рахунок інтервенційного фонду підкріплювали, підстраховували для того, щоб утримати цінову ситуацію на хліб. Питання по іншим багатьом продуктам, це питання молока і м'яса і так далі. Інша точка, яка викликає тривогу, це в розрізі щоденного контролю, це питання експорту. Ну і ще ряд поточних питань, які ми здійснювали щоденну координацію, які на сьогоднішній день практично ми виконувати не можемо.